Слід зауважити, що це не означає, що будь-який учасник АТО, який має корочку, може зайти в будь-який кабінет, наприклад, в лікарні, позачергово і сказати: я маю пільгу, давайте мені там обстеження, наприклад, тоже МРТ, чи там, тому що я собі так вирішив. Насправді пільги це не означають, що це дається все зразу і тоді, коли ви хочете. Є теж якась визначена процедура, і цю процедуру потрібно теж дотримуватися. Тобто, що означає першочергове обслуговування? Спершу, якщо немає симптомів, котрі потребують нагальної госпіталізації, тобто якщо не болить, так що вже треба швидку викликати і лягати в лікарню, просто є якісь визначені симптоми, які вас турбують, кожен повинен звернутися в поліклініку за місцем проживання. Тільки лікар, лікуючий лікар може встановити діагноз, може встановити необхідні обстеження і може встановити курс лікування, тобто ті ж самі ліки. Тобто першочергово, якщо щось турбує, потрібно прийти в поліклініку за місцем проживання. Що значить першочергове обслуговування? В кожній поліклініці, в кожній лікарні спеціально для учасників АТО є і працює єдине вікно. Тобто ви позачергово не маєте йти до реєстратури і сваритися там з людьми, які стоять в черзі. Є єдине вікно, звертайтеся, будь ласка, туди.